Люди розуміють, що ті, хто бачили ігри, розуміють, що це не класичний баскетбол, оскільки там є версус. Ну, ти бачив їх же, да? Ти знаєш, що це таке?
Угу.
Ні. Чи знаєш?
Що, versus де?
Версус. В King Media Basket.
В нас є?
Да. Ну, це, типу, ви не читаєте реп один на одного.
Це один на один.
Ні, це трохи інша історія. Так, фактично один на один. Ти запитуєш версус, але якщо ти проходиш під кільце і пробиваєш оборону один на один, ти заробляєш одразу 4 очки.
Ну, майже вгадав. Угу. А якщо трьохочковий, то 6.
Ні.
Ні?
<laughs> Ні, хто тобі таке сказав?
Ну, добре.
А якщо закинув перед тим, як матч почався, 12 одразу. <laughs> Ну, типу, такий прикол, такі правила.
Ні, ну це коли хтось фолить, ти можеш викликати versus, так?
Ні-ні-ні, наприклад, суддя розуміє, що дуже великий відрив по кількості балів, і що, ну, типу, механікою звичайною прийшов, зробив атаку, закинув, ти не назбираєш швидко, тому що ви не встигаєте.
Угу. Угу.
І тоді іноді тренер команди запрошує версус. Ну, і якщо арбітр каже, ми погоджуємось, окей, все, команда підтримує, команда противника. Становляться один на один, проходять під кільце, якщо ти версус реалізуєш, отримаєш 4 бали. Є ще фаєрбол. Але про фаєрбол я тобі розповім в наступному подкасті, <laughs> щоб в нас була інтрига.
Ну, фаєрбол, так. А це той самий фаєрбол?
Да.
Це в рюмку?
<laughs> Саме він. Це ж King Media Basket. Це не ФБУ, це у нас все трохи серйозніше.